Ось так львівський майстер Іван Радковець з використаного тубуса, який привезли з передової, робить барабан.
Це є тубус для зберігання, в даному випадку, швидше за все, це зберігання сто п'ятдесят п'ять міліметрових порохів для гаубиць, там, ну, для ствольної артилерії, швидше за все. Шкіра, це, здається, з кози, можливо. Система натягування цієї шкіри.
Згодом цей барабан продадуть на благодійному аукціоні, як і всі інші речі війни, яким волонтери з проєкту «ГІД» дають друге життя і перетворюють на речі інтер'єру. Це і скрині, і бамбетлі, і навіть сейф, який планують подарувати Валерію Залужному.
Ось, і тут, ми сподіваємося, Валерій Залужний покладе якусь свою рушницю і буде згадувати про волонтерів українських. Це ящик для бика, а це вже сам робив коваль, це вже не переробка чогось, він просто робив сейф саме для цієї цілі. Це майбутній барабан за такої гільзи для гаубиці, яку нам привезли теж волонтери, які їздять на передову. Це ящик для документів, який має підписати Залужний, і ми його продамо на аукціоні. Це гільз, з гільзи зроблена така е, фруктовниця, можна тут фрукти складати або печиво. Проект придумав військовий доброволець з позивним «Гід» у двадцять другому році, коли ми генерували ідею, як можна закривати збори. І він запропонував привезти ящики для Б К і гільзи, аби ми їх перетворювали в красиві інтер'єрні речі. Мета першочергова – це закриття зборів. сто відсотків виторгу з благодійних аукціонів чи в інший спосіб, як ми знаходимо збувати наші вироби, йдуть на закриття потреб З С У. Інша мета – це нагадувати світу про війну не військовою мовою, мовою творчості. І також головний сенс – те, щоб показувати світу, що навіть з дуже страшних речей українці можуть творити надію і можуть творити щось класне.
За весь час існування проєкту, а це понад рік, волонтери зібрали понад шістсот тисяч гривень, які передали військовим. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Пообіцяли, потім сказали, ні, ми не маємо часу.